Розмір муніципальної доплати для медичних сестер закладів освіти зріс. Влітку депутати міськради ухвалили рішення, за яким у вересні ця категорія працівників отримає 1300 гривень до щомісячної зарплатні. А на сесії минулого тижня цю суму подвоїли.
15 мільйонів гривень на галузь освіти. Більша частка цих коштів на доплати окремим категоріям педагогічних і непедагогічних працівників. Зокрема, ми внесли медичні сестри в доплату муніципальну. Вони з 1 жовтня отримуватимуть доплату щомісячну 2600 гривень.
Наталія Остапюк працює старшою медичною сестрою у закладі дошкільної освіти. Її місячний оклад – 5,5 тисяч гривень.
Добавило ще більше оптимізму і, <laughs> знаєте, відкрилося друге дихання до роботи. Ну, найголовніше, що може бути, це таке от важливе, щоб прийшли медпрацівники в заклади освіти. Молодші бажано, тому що молодь, ну, маленька зарплата і уходить звідси. А для нас це дуже важливо, щоб були молоді працівники і піднімали медицину в освіті.
Проблема плинності кадрів у закладах освіти доволі поширена, каже директорка дитячого садочку «Кульбабка». Додає, попереднє рішення про доплату освітянам дало змогу поповнити колектив новими фахівцями.
У мене був такий випадок, що приходили і питали на посаду помічника вихователя. Я чула, що є така доплата, буде трошки більше вже заробітна плата, чи, можливо, у вас є. І таким чином до мене, я набрала помічників вихователів, і до мене прийшло дві людини, які безпосередньо йшли через те, що є справді ця надбавка, і це суттєво людям.
Надбавка у 2600 гривень передбачена для медичних сестер різних закладів освіти Хмельницької тергромади – позашкільної, шкільної, а також профтехосвіти. Директори установ сподіваються, що ця доплата спонукатиме людей приходити в цю галузь і залишатися у ній.
Ми дуже сподіваємось на молодь, дуже сподіваємося, дуже чекаємо молодь, хоча і, ви знаєте, досвід теж сьогодні є важливим. Тому сподіваємось, працюємо, але справді дефіцит є. Справді нам потрібні ці люди. Ми дуже на це сподіваємось, на те, що так і буде, що люди прийдуть до нас.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.